Так, Микола розвалив прицеп, а це капець. Трудяги, сьогодні їхав, розірвало його в мене капець прямо в полі, а воно дощ пройшов, і в мене його теліпало по... Коротше, куди тільки він міг, туди і теліпався цей прицеп. В общем, відірвало дишло. Ну таке, Кременчуг. <laughs> Я знаю, такий Кременчуг. Відпилюю, кажу, Кременчуг. Коротше. Оп, вибачайте за якість відео, вже на дворі темненько. Ну, надіюся, вам буде <laughs> щось там видно. Розірвало по-живому отут. Ну, вже приходить момент. Так, перчатки. Ну, перчатки то нормально. Приходить такий момент, що, коротше, воно ж потихеньку все-таки згниває. І ось, оп, завтра треба буде отам оту глину вивозити. А у нас сьогодні розвалився прицеп. Капець, коротше, якийсь. Ну нічого, приїхав додому, я його зразу розібрав. Борти у мене ще ходові, по суті, будуть працювати. Все нормально тут, а з бортами ще вони поїздять трохи. Ну а потім я буду все-таки придивлятися на майбутнє двохосний собі прицеп, щоб був дебелий, щоб був такий капітальний, можна було б нагрузити туди і продуктивності якоїсь, яку мені треба там, того що і комбікорм зараз возимо, і тут є по Решетилівці доставка людям. Ну і, коротше, стараюся зробити так, щоб було все по ділу, поняли? Так що, в общем, якось отак. Щитки там трохи теж попереварюю, бо такі вони. Ну і, в общем, оце ось рішив. Усилив його, ще кинув сюди дві профілини, он 40 на 40 труби такі, он, бачите. Ну і оцинкований лист кину сюди. Я думаю, ну тут метал, не знаю, півторашка, поки що хватить. Я думаю, для господарських ділов його повинно хватити без проблем. Дишло там теж усилив, переварив, так що, по суті, вже й темніє, а я іще на дворі. Щось мені капець, як не хочеться поки що йти у будинок. Так, що в нас там? Хоп! Їдять, п'ють, красота. З'єднав великих бройлерів із меншими. Ну, а що робити? Ну, коротше, якось отак. Дрінчики, дивіться, їдять там. Коротше, що, завтра в нас буде вакцинація. Сьогодні нам 5 днів. Ну, хороші, вже бачите, вже якщо свинка і встає, вони тікають, ховаються, все нормально. І завтра вже дивлюся, такі ножки, вроді би в них уже м'ясненькі чуть-чуть, то завтра поколемо їм желізо і вколемо по пів кубіка антибіотика амоксицилін, щоб в них усе було там добре. Так, ну, в принципі, і все. По поводу годівниць, зараз вам скажу, питали мене, Колюнь, як показують себе в роботі годівниці від Техномашстрой, то есть ці мрії. Зараз вам покажу, що я хочу сказати. Мрія 10 працює на всі 100%. Мені, блін, прям все нравиться. Просипання комбікорму, ну, є там якесь мінімальне, да? Але по суті, в принципі, нормально. От я би все-таки отой бункер опустив би нижче, тобто от оцю ось пластинку, щоб поняли, щоб ще нижче вона була. От тоді би було класно. Тобто тут в нас глибина іде комбікорма Ну, я не знаю, до дна сантиметрів 8. Я би оставив сантиметрів 4 вообще. От все. Ну, не знаю, от іменно від низу і до гори от сантиметрів 4. Ну, ох ти чо мене кусаш? Ти шо? Це пацану він надо вже чекнути трошечки ці яєчки, бо він такий вредний, пригає вже на свинок. Да? Каже, ніхто не хоче мене забирати, значить, каже, я буду. Що я буду? Буду без яєць. Да? Так буде лучше всім. Якщо не хочете, каже, як хочете. Ну, а так, по суті, ну от бачите, в чому прикол, що вони носами, в нього є доступ прям туди писок запхати з-під низу, от де просипається гранула. І в чому прикол, що він оцей писок до цей, і вони вигрібають ось сюди, ось отак от на бік. Бачите, комбікорм. Диви. Диви, диви, зараз буде мене кусати. І вигрібають отуди вони на бік. Получається, і виходить отака от трошечки, як на мене, проблемка. Ну, хоча, по суті, в принципі, працюють дуже хорошо. От бачите, просипання корму є, воно просипається доволі непогано, вони їдять. Ну, тільки ж бачите, що робиться із гранулою знизу. Тобто вони її передроблюють в порох. Во. В порох передроблюють. Ну, їдять та їдять. Ну, чого ти мене кусаєш? Ну, я тебе що, трогаю чи що? А? О, це свинка, он де. Он яєчний парень. Я думав, що то він мене кусає, а це свинка кусає. Ну і, в общем, трудяги, що я скажу? Працювати працюють. Ну, нарікань, по суті, немає. Ото от чуть-чуть є просипання комбікорму. Все-таки можна всередині модифікувати з часом, да? І всередині зробити на болту от якусь все-таки систему. Бачите, я на першому відео я казав, що можливо буде просипання. От якби робити оцю норму, на дерть, можливо, це і класно. А от на гранулу, бачите, от вони висипають трохи. Так що є такі собі невеликі нюансики. Ну, по суті, поправимі. Я думаю, що це не така велика проблема. То ж саме у нас і у здорових. Ну, здорові вони капосніші, тобто вони ще вредніші. І от бачите, яка ситуація. От на оцю мрію 15 я би наварював не два прутки, а три. Поняли? Тобто прутками, щоб в них, от це ж мордяки, які здоровенні повинні бути, щоб вони туди запихали. І виходить, от якби зробити ячейки, в мене зараз немає, на жаль, рулетки з собою. Є, а, може є, подождіть. Може, ні, нема. Нема. Що таке? Що ви хочете? Усі аби облизати мене. Та тікайте. Тікай, тікай, тікай. І виходить, дивіться, яка ситуація. Якби оцих було не три, а, наприклад, 4. І було би супер. Або ж, Отут ззаді, ну, то есть від стінки, загоражувати ще уголком, щоб в них не було доступу сюди вивернути, щоб вона ховалася туди. Бо от іменно от за рахунок оцього, ось бачите уголочка, вони отак беруть от писком, клац, і вигортають сюди. Або ж сюди наварки робити. Ну, коротше, є такі трошечки нюанси, які би я би поправив. Ну, а так, по суті, з роботою вони справляються прям, ну, супер-пупер. Ну, отак от, що я можу сказати. Так що є, просипання корму є. Можливо, і я вже сам візьму, переварю отам оті прутки. Тобто, це вже буде, так сказати, експеримент такий, да, власного вже виготовлення. А там уже подивимося просто по роботі, ну, як покаже от іменно такий от варіант, коли ми додамо там прутиків більше. Може, прутиків як додамо, і тоді буде чим хорошо, тим, що в них не буде доступу за рахунок прутика, не буде доступу оцього от вигортання. Так що можна ось туди. А ну тікай, ну чого ви, ну я розумію, що скучили за господарем, да? О, красавчики наші. Ну і, в общем, от бачите, пику, ну реально, от із одного цього місця може їсти дві свині. Тож треба зробити так, щоб було одне місце для одної свині, от щоб не було у них трохи оцього лишнього доступу. Так що попробуємо, провіримо, і тоді я вам це все діло ще, так сказати, підкажу і розкажу. Ну, а по суті, ми ще й отзыв, так сказати, я тоді наберу Колю Філоненку, скажу, що просипання є, так як, ну, все-таки новітнє виробництво, да, і все одно повинні бути якісь поправки. Не може бути, щоб клац і все було ідеально. Це все-таки виробництво, і я думаю, що виробник сам буде зацікавлений у тому, щоб, можливо, зробити деякі поправочки в цьому ділі. Ну, а так, що я скажу? Просипаються, просипаються, годують, годують. По суті, зі своєю роботою вони справляються. Так що, в общем, якось так. Ну, погано в тому плані, що конверсію корму ви із такими годівницями, на жаль, не вирахуєте, бо ви не знаєте, скільки свині з'їли, а скільки вони на даному етапі вигорнули і, ну, коротше, перевели. Так що, в общем, якось отак. Ну, або ж приходиться просто брати лопаткою і підчищати лопаткою. Підчистили від тіля, вигребли, да, де вони розсипали, і другим свиням його віддали. Тобто у нас, бачите, ось отакі от годівниці, ну, типа корита там приварені, і можна просто-напросто від ціля зайшов, такий взяв якийсь совок, совочком підгріб, і все. Так само і отута можна наварити, по суті, дві. Ну, бачите, от, чух, та тікай! Ну, чого ви мене дергаєте? Ну я ж вас не трогаю. Ну, тікайте. По суті, можна сюди б дві, якби отак наварити, раз і два. Писок би сюди вміщався.
Ну і було би діло, я думаю. Так що, в общем, ну, коротше, це усе діло, діло роботи. От якось треба або так, або так. Ну, коротше, якось треба подурачитися. І оцю от мрію 10, от в неї, на жаль, немає тут, а бачите, цих. Може мрію 10 зробити чуть-чуть більшою, сантиметрів на 10, і на мрію 10 зробити так, щоб було дві перемички. Тобто, щоб не були вони от такі от квадратні. Я, ну, на око я вам скажу, що ну, сантиметрів 30. От зробити їх, якщо 25. От якщо 25 зробити, можливо, буде діло. Або ж просто подоварювати ось сюди прутки. От я ось зроблю. Тобто візьмемо від центральної 25 сантиметрів, відміряємо і ось сюди от наваримо пруток із арматури. Ну, або ж я вже поїду, не знаю, може коли в Полтаві буду, візьму пруток із нержавіючої сталі. І получається, ось сюди ми від стінки приваримо 10 сантиметрів від, ну, 10, там 8, скільки подивимося, від цей, поняли, відміряємо і приваримо, получається, ось сюди пруточок ось раз, і тут, ось бачите, буде доступу скільки, і сюди пруточок 2. Тобто, от іменно оцей момент, от в них дуже багато доступу для того, щоб вони цим комбікормом гралися. А вони просто повинні голову туди впхати, поїсти, і щоб у них доступу не було писком вигрібати вліво, вправо, взад, вперед або вгору. Так що, в общем, якось отак. Я так розумію, що все-таки свиноводи інтересуються, да, дивляться. Ну, плюс, звісно, великий, що вона із нержавійки, що ви партію вигодували, винесли її, мийкою високого тиску промили і поставили обратно. Так що, в общем, якось так. Потім питали, чи дуже їх свині тягають там кудись перед цей, перетягують. Ні, ну не трогають. От я вам скажу, ну от вона стоїть, вона не прикріплена. От бачите, от я її можу ось віддвинути. Во, вона не прикріплена, але вона не інтересна їм як ігрушка. Тобто вони стали, поїли і все. Те ж саме я вам скажу і з тими поросятами. Ну, не знаю. Я не бачив, щоб прям-прям. Може, Ігорьок, коли отак вправлявся, ну от ось від стінки, може, і відсунули, а може вона так і стояла. Ні, ну стоїть вроді мертво хорошо. Так що, в общем, отакі трудяги, питання по поводу от оцих от бункерних кормушок. Все працює, все класно. Ну, а там уже ж дивіться самі. Я думаю, що по ціні це не дуже дорого. От отак 6 тисяч коштує, ну там 6 копійочками, отак коштує 8. По суті, на відгодівлю двох, получається, станків, ну, на все про все пішло 14 тисяч гривень. Це одну свиню зарізав і, по суті, поставив дві кормушки на два бокси. Все, я думаю, що супер. Так що хай працюють. Ну, а по поводу оцих усіх ділов, я вам експеримент зроблю, і тоді вже експериментально ми перевіримо, чи поможуть от іменно оці прутки. Якщо вони поможуть, то не будемо тоді і виробника, так сказати, дуже мучити, да, і казати, а зробіть отак, а зробіть отак. Я це все зроблю. Якщо воно класно, просто зразу сказав, що от я отак зробив, все, нема просипання, все класно. І вже наступні годівниці будуть вироблятися от іменно отак. Так що, отакі діло. О, я ще й в очках. Нічого собі. Це в мене очки, короче, поняли, захисні, бо я болгаркою пиляю, бо ви переживали за мої очі. Уже ж було раз, що мені з ока витягували там якусь стружку. Ну, коротше, щось кусок метала. Їхав у Полтаву, через тиждень поїхав, ковиряли там щось. Коротше, ну нормально, на одне і на друге око бачу. Ну, а тепер ще в мене є ці очки. О, це мені підписниця з Германії прислала. У мене ще такі є чорні, є ще такі білі. Так що я цей модний парень, поняли? Так, що, дринчики? Покажу дринчиків. Дринчики, красавчики. Оп, іди сюди. О, дивіться, які вже красунчики, бачите? Хорошенькі. На соломі, лампочка світить, так що все у них у нас хорошо, да? Мої любенькі. Це в нас отакі от два кабанчика, це такі, що мощненькі. Да. А то четверо такі менші трохи, але я вам не скажу, що вони доженуть, так сказати. Не дуже вони менші, доженуть. Що таке? Що? Ти переживательна мама, да? Я прийшов просто їх погладить, так що не переживай. Все, дивіться, ось оце в нас ось два кабанчика. А ні, дві свинки. Це дві свинки, я думав, два кабанчика, що величенькі. От таке, дві свинки, а то у нас, я й не знаю, і це свинка у нас. А що у нас кабанчиків нема чи що? І це свинка. Ой, та тікай. О, є кабан, один кабан. І оце не знаю хто. Ану, оп, і це свинка. Коротше, у нас 5 кабанчик, чи це 5 свинок і один кабанчик. Де, встала. Думає, прийшов, приперся. Чого ти приперся до моїх дітей, да? Ну нічого, хай годує. Вона мощна мамонька, звісно, дуже дебелюча. По поводу того, мені писали, чи парвовірусом я їх проколов чи ні. Парувакс я проколював їй. Потім парувакс я проколював оцій от свинки. Русалка від парвовірусної інфекції у нас проколений донат. Так що, по суті, в нас вакцини поросятам поставлені. Ну, був такий процес, 60-й день, якраз це зародки появилися у нас у свинки. І от у цей момент у нас вона дуже приболіла. І бачите, свинку ми то спасли, ну, на жаль, потомство було тільки двоє, одне в нас вижило. Ну, нічого страшного, так сказати, спасибо потехиній Олі. Вона нас дуже-дуже сильно виручила. І ми, кстати, ось до неї будемо їхати в неділю. Я у неї ще замовив собі дві свинки, привеземо, тобто оставляю ще. Будемо дивитися. Коротше, будемо дивитися. Якщо що, я вже із тестем переговорив, кажу, я на Шевченка, якщо що, ще поросят привезу. Може, ми ще й туди поставимо якийсь цей. Ну, коротше, там загородити треба класно, порядок навести. І, по суті, в нас є місце, де можна ще зробити одну відгодівлю. Ну, буде видно. Це так, плани, так сказати, на майбутнє.
Так, ну що, все, віддихайте, їли, пили. Що ти? Що ти, зірочка, га? Ти зірочка така, ти хороша, ти хочеш, щоб я тебе почухав? Отак уже от підросла. Ми ось її будемо вже, кстати, парувати. Це у нас ще раз, ще раз вони перегулюють, ці дамочки, і вже у нас ідуть вони на спаровочку. Так що будемо. Ну, а там ще 4 місяці вони будуть, так сказати, рости, годувати і себе, і вже розвивати потомство в утробі. Так що, в общем, якось так. Те ж саме у нас вже із цими свинками. Це вже вони в нас перегулюють третій раз. Получається, Жанка, Дульсінея, і там у мене ще одна свинка. Ну я не оставляю. Від своїх нікого не оставляю. Щось є така думка, що ну, воно вже в мене лінійка та йшла, йшла, і я від свинки свинку оставляю, від тої свинки свинку. І вже прийшов момент, що воно, бачите, така малоплідність і, в общем, діла дуже немає. Так що нічого, це все діло поправиме і все буде добре. Так, покажу зараз, дивіться, хоп, годує, годує їх. Чмоки такі, їдять, їдять ту матір. Да? О, ну цицьок хватає ж, звісно, ну як же ж не їсти, да? Каже, цицьок хватає, так що їсти, по суті, можна без ніяких проблем, да? Все. Ну і я не скажу, що там, коротше, в неї там чи молоко немає, чи ще щось. Молоко є. Бачите, хоп. Все, годує. Ну, а там вакуум такий, вони вже ж, так сказати, вже привчилися, знають. Ось оце дві цицьки смокче, да? Каже, я дві цицьки, каже, мені одної мало. О. Ну, по величині от. Та піднімуться, вони всі в нас під цей ось. Бачите, четверо одинакових, ну вони менші. Ну, а тих двоє крупненьких. Нічого, все воно буде і хорошо, і в одних, і в других. Молока в нас хвате, так що. Ну, Чак Норріс, який ноги розставив. <laughs> Упор, упор, централізація. <laughs> Ой, Боже, ну чого їх не любити? Я не знаю, бо є такі люди: "Ой, фу, свинів, я таке не буду вообще, я не хочу, не цей". Це треба любити. Це просто треба любити. Так що я не знаю. Ну, вичищаємо ми те гамно. Ну нічого, зато годуємо, поїмо, розводимо їх. Ну, коротше, красота. Так, все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім миру, здоров'я. Пішов я інструмент складати, уже все темно на дворі. 15 минут пройшло, а потемніло дуже-дуже швидко. Так що все, всім дякую, всім пока-пока. Кому, так сказати, не важко, я ссылку залишаю нашої групи в viber. Давайте її будемо, так сказати, піднімати. В коментарях просто можете нажати на неї, і ви автоматично заходите в групу. Ну і там у групі вже приєднуйтеся. Туди ми час від часу будемо викидати продукцію нашу домашню. Ну і будемо, можливо, обговорювати деякі питання, так сказати, по тих поросятках, по бройлерах і так далі. Все, друзі, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.